Мої вітання. Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програма «Актуальне інтерв'ю». І у нас в гостях Максим Філанчук, директор Департаменту культури Вінницької міської ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Війна повпливала на всі сфери життя, зокрема і на культуру. Що змінилося, як працюють нині заклади культури?
Заклади культури працюють в повному складі. Не дивлячись ні на які виклики, культура йде вперед, культура розвивається, культура крокує впевненими кроками і своїми діями, нехай трішечки, але наближає таку довгоочікувану перемогу.
Зокрема, повітряні тривоги, вони у нас, на жаль, лунають навіть у Вінниці, хоч ми є таким прифронтовим, більш-менш мирним містом. Чи є укриття? Звичайно, говоримо про це, і чи закриваються заклади культури, коли лунає повітряна тривога?
Ну, щодо роботи закладів культури, різні чинники зумовлюють різні процеси. Не у всіх закладах культури наявні укриття, але ця проблема і це питання подолано за допомогою укладення відповідних договорів, домовленостей з приміщеннями, які знаходяться поруч із нашими закладами культури, в яких є наявні найпростіші укриття, для того, щоб під, під час повітряної тривоги можливо було укритись в тих укриттях. От, і працівникам, і відвідувачам наших закладів. Ну, також є, є обмеження ще в місці розташування закладів, які розташовані близько до об'єктів критичної інфраструктури, які можуть під, підпадати під першочергове ураження під час ракетних обстрілів. От, тому там діють обмеження, і ті заклади працюють більш в онлайн режимі, скажімо так, а решта закладів працюють або в змішаному режимі, або в офлайні, так як і працювали.
Нещодавно Вінницька дитяча музична школа номер один святкувала ювілей від дня заснування дев'яносто років. Це є один із культурних закладів нашого міста, який має велику історію. Розкажіть про це, як вдається такий заклад триматись на плаву, тримати стрій у конкуренції з сучасними нині гуртками, наприклад, навіть.
Ну, по-перше, скажу, що школа одна з найстаріших, це дев'яносто років. От маємо таку ювілейну дату, через десять років, маємо надію, відсвяткуємо сторіччя школи. Школа завжди позиціонувалася як класична школа класичного напрямку мистецького.
Ну, а що стосується саме роботи цього закладу, то, ну, не дивлячись на те, що дев'яносто років гучних заяв і гучних концертів у нас не було, от ми все ж таки вважаємо, що всі святкування ми будемо відзначати після перемоги нашої України. Але дев'яносто років – це не просто один день, це весь рік, весь дві тисячі двадцять третій рік. дев'яносторіччя відзначалось такими подіями, як звітні концерти різних відділів, де в першу чергу протягувалось єдиною такою канвою спогади про минуле школи, сучасне і з поглядом у майбутнє. Ну і обов'язково святкування дев'яносторіччя. В рамках дев'яносторіччя пройшли звітні концерти різних відділів, і якби в таких родинних колах збирались і викладачі, і діти, і батьки. Ну і ось проходило, проходило і проходитиме до кінця двадцять третього року святкування дев'яносторіччя нашої школи. До речі, це одна з перших шкіл, яка відкрила групи раннього розвитку, тому що ви спитали, яким чином ми тримаємо конкуренцію з гуртками і з сучасними студіями, от, і з усім. Більше того вам скажу, що деякі викладачі є випускниками нашої школи, які повернулись до школи вже викладачами і туди ж привели своїх дітей. Тобто, якби є такий напрямок розвитку мистецьких творчих династій на базі музичної школи номер один. Ну, а що стосується конкуренції, ну, в першу чергу наш заклад надає професійну музичну мистецьку освіту з отриманням атестату відповідного зразка, який дає можливість вступу на подальше навчання в такі заклади освітні, як музичне училище, педагогічне училище, ну і після училища вже університети, консерваторії, ну тобто як уже от хто забажає. Тому сказати, що є дефіцит учнів, я не скажу. Постійно є черга, постійно є конкуренція от, з приводу навчання в нашому закладі, в музичній школі. От, ну і от таким чином працюємо.
Ви вже згадали про учнів. Культура та мова є щаблем державності, одним із найперших. Як вдається молодь, аби активно вона займалася мистецтвом зараз в час війни, адже всі на стресі, зокрема і дітлахи, чи приводять батьки малечу, чи не бояться віддавати? Ми розмовляли, це і спортивні гуртки, це, звичайно, і музичні гуртки. Як вдається тримати цей баланс, аби діти, зрештою, займались, займались культурою, несли цю культуру в світ, і ми про це говорили, чи активно батьки готові віддавати свою малечу нині?
Ну, ви знаєте, я, напевно, почну відповідь на це запитання Е, з такої фрази, що якщо не за культуру, то за що тоді йде війна? От, ви знаєте, а цю культуру мають понести в маси наші діти. І ми, як батьки, у мене в самого маленька донечка, сім років, ми, як батьки, маємо розуміти, що розвиток наших дітей понад усе. І жодна війна, і жодна рашистська навала не поставить нас, українців, на коліна. От, тому що наш український дух незламний, ми це довели всьому світу. І так само ми, батьки, виховуємо наших дітей, щоб їхній український стержінь, української національності, української ідентичності, код наш український, який закладається дитині, яка знаходиться під серцем матері, щоб він був завжди. Він буде завжди. І ось саме з культурою, і саме з мистецтвом прививаються ось такі задатки. Тому що війна закінчиться, однозначно закінчиться перемогою Збройних сил України, перемогою України. І нам потрібно буде будувати нову державу післявоєнну. А будувати на кому? На наших дітях, на нашому майбутньому. От саме таким чином ми і маємо е, е, розуміти, як батьки, і давати зрозуміти батькам, що нашим дітям це потрібно. Тому що ми маємо виховати абсолютно нове покоління. І ось саме на таких чинниках відбувається е, залучення і самих же батьків до мистецького життя в музичних школах. От, і дітей, і ці концерти, і дитячі здобутки, і е, кожен щабельчик цей мистецький, який долають дітки, е, е, досягаючи нових вершин, нових перемог у мистецькій освіті, дають саме ось такий поштовх. Тому як по-іншому? По-іншому бути зовсім не може.
Митці тримають не лише культурний фронт, але й волонтерський. Розкажіть про нього, адже кожен концерт, майже кожен, а можливо і кожен, це спрямовується на підтримку Збройних сил України.
Ну, ви знаєте, розпочнемо з того, що з моменту початку повномасштабного вторгнення російсько-української війни, от, багато е, колег, які працювали в галузі культури, зараз знаходяться в лавах Збройних сил України. Е, несуть службу, боронять нашу Україну, боронять нашу державу. Знову ж таки, за те, щоб наші діти могли відвідувати мистецьку, мистецькі заклади і отримувати мистецьку освіту. І, і от це вже перший крок, скажімо, був такий от від культури е, до перемоги у цій страшній війні. А що стосується, що стосується такої підтримки, то ви знаєте, ну, ті, хто залишились тут, ніколи не залишались осторонь. От, За любим позовом потрібно загрузити машину з продуктами, яка їде до наших хлопців на передову, та в будь-який час доби. Потрібно грузити фури, які йдуть в деокуповані місця в будь-який час доби. Ми співпрацюємо з гуманітарним штабом, з нашим, з міжрегіональним гуманітарним штабом, який досить багато робить і досить багато відправляє гуманітарної допомоги в різні куточки України, от, в гарячі точки, в деокуповані міста. Ну, от приклад з Херсоном, приклад з Каховською ГЕС, от, відвантажували воду, відвантажували, ну, все, все, що, все, все, що могли, і все те, що, чого потребувала та громада саме в той момент, от, намагались ось таким чином і ми допомагати руками, от, силою, ну, от, ну, я, як можемо, так працюємо. Що стосується е, благодійних концертів, що стосується заходів, ну, вони, вони фактично не закінчуються ніколи. От. Прикладом, останній захід, який відбувся, це фестиваль пам'яті Тараса Сича. Польовий кухар, людина з великої літери, який загинув е, на війні, яка розпочалася ще в чотирнадцятому році. І пам'яті саме е, цієї людини ми завжди кожного року намагаємося проводити ось такий захід. І цей рік був не винятком. Захід пройшов е, в парку культури і відпочинку Леонтовича. Е, І скарбничка е, донатів Зе Се У поповнилась на сто дев'яносто тисяч гривень, дякуючи саме вінничанам, дякуючи небайдужим учасникам даного фестивалю. А взагалі з початку війни заклади культури зібрали більше півтора мільйона гривень от, коштами. За цей рік уже силами працівників культури і меценатів, і спонсорів передано на фронт три автівки, а з початку війни ця цифра вже сягнула більше п'ятнадцяти автівок. Ну, тобто ми як можемо і мистецтвом, і душею, і серцем, і музикою, і піснею, і віршами, і хореографією, ну, любим мистецтвом ми намагаємося допомогти настільки, наскільки у нас вистачає можливостей і, і сили. Саме в працівників закладів культури, в дітей, в батьків, знову ж таки, ми зараз не розрізняємо нікого. От, тому, ну, от така робота ведеться.
І цікавий момент, ви згадали про фестиваль Тараса Сича. Людина, вона ж не брала зброю до рук, вона була просто польовим кухарем, але війна...
Так. Війна розставила свої крапки і розставила свої, як то каже, пріоритети. І, на превеликий жаль, людина загинула, а пам'ять про нього, я впевнений, що буде жити ще дуже-дуже-дуже довго.
Не можемо не говорити і про підтримку внутрішньо переміщених осіб. Вони стали теж невід'ємною частиною нашої Вінницької територіальної громади. Яка робота проводиться в цьому напрямку? Я так розумію, що заклади культури намагаються всебічно залучати внутрішньо переміщених осіб до всіх своїх ініціатив.
Ну, розпочнемо з того, з того, що працевлаштовані були десять осіб внутрішньо переміщених в заклади культури нашого міста. Навчались в наших закладах мистецької освіти більше сімдесяти дітей. Це лише тільки от, частина двадцять другого — двадцять третього року навчальні роки. От, надано допомогу було більше півтора тисячам осіб, всебічну допомогу от, різного характеру, і матеріальну, і залучення до тих чи інших, інших заходів. От. А що стосується от роботи з вимушено переміщеними особами, ну ми постійно поряд з ними, вони не те, що стали невід'ємною частиною нашої родини, вони стали нашою родиною, тому що е, війна забрала в них домівку, війна забрала в них можливість радіти життю, а ми намагаємося зробити все те, щоб Вінниця стала, можливо, для когось тимчасовою, а можливо, для когось і постійною домівкою, місцем проживання, рідним містом, яке їх прихистило. От і вінничани, і всі ми робимо все для того, щоб їм тут і жилось комфортно, і працювалось комфортно. Ну, що стосується тих людей, які нещодавно прибувають до наших пунктів розміщення вимушено переміщених осіб, ми працюємо з майстер-класами, які допомагають діткам, в першу чергу, психологічно розвантажитись. Ну, не тільки діткам, а навіть і дорослим. От, залучаємо їх до творчості, до мистецтва, до майстер-класів, до екскурсій, от, до невеличких концертів. Ну, знову ж таки, по бажанню, тому що заставляти людей ми не можемо, а от запропонувати, і більша частина радо погоджується, і я вважаю, це дуже добре. Ну, яскравим прикладом тому є вже другий рік поспіль роботи з табором «Я Маріуполь Родина». От, до речі, зараз закінчується вже третя зміна, і заклади культури разом із закладами освіти, спорткомітетом міста, з відділом молоді, молодіжної політики Вінницької міської ради зробили ось такий творчий десант, сформували і кожну зміну зустрічають нових відвідувачів, які завітали до табору «Я Маріуполь Родина», ну і радують знову ж таки тими мистецькими смаколиками, розважальними програмами і, і пізнавальними освітніми програмами для того, щоб покращити їх перебування і настрій саме в таборі. Хочу зазначити, що цього року ми залучили до роботи бібліобус. Це мобільна бібліотека від нашої централізованої бібліотечної системи, і ем, масштаби роботи бібліобуса просто вражають. За минулу зміну, ну, в зміні плюс-мінус десь до ста двадцяти чоловік перебуває, це і дітей, і дорослих, було видано на зміну майже сотня книжок, вісімдесят дев'ять книжок.
Молодь читає.
От, молодь, дорослі читають українську літературу, українські книжки. Ну, тобто ми при, бібліобус прибуває до е, табору там на другий чи третій день перебування зміни. Після поселення люди адаптувались, відпочили. От, і приїздить зібрати літературу за день до закриття зміни.
От, тобто практично там зміна триває майже два тижні, е, більше трішки люди читають художню літературу, пізнавальну літературу, дитячу літературу. Я вважаю, що це великий плюс.
І читають українською, нарешті.
Украї... Лише українською. У нас немає, е, ні, є англійською, польською мовою книжки, інших книжок не тримає.
Мгм. Чи презентують свої роботи митці за кордоном? Нині ситуація складна, чи вдається організувати такі поїздки і чи взагалі вони відбуваються?
Ну, розпочнемо з того, що багато творчих колективів, і дитячих, і професійних виконавців, які мають можливість виїзду за кордон, їздять і дають концертні програми, і донатять, і співпрацюють з спонсорськими організаціями, з меценатами, збирають кошти, ті ж самі автомобілі, речі, медикаменти, от, доставляють в Україну і доправляють саме в ті місця, де вони конче потрібні. От. Ну, прикладом від, скажімо, від нас, ну, останній раз я був присутній на такому заході, був наш славетний ансамбль «Барвінок» в місті Карлсрує в квітні місяці. От, давали концерт, де представники громади Карлсрує просто неймовірно були вражені професійним мистецтвом наших дітей, рівнем виконання, рівнем підготовки. Ну і все ж таки це національне мистецтво, українська пісня і український національний танок. В той же час в місті Карлсрує перебувала художниця, яка взяла участь у, так би мовити, пленері, який був присвячений великому муралу, частина з якого була віддана для Вінниці і мала назву Щедрик Леонтовича. І ось приємно було прибути до міста і до тієї місцини, де виконувалася ця картина, і побачити ось ту ластівочку, яка є першим дзвоником саме Щедрика, славетного Щедрика Миколи Леонтовича, яка залишиться там, ну, я маю надію, що досить на певний час. Зовсім нещодавно в рамках святкування шістдесят п'ятої річниці співдружності міста Вінниці і міста Кельце, до Дня міста Кельце в червні місяці такий творчий культурний десант виїздив з концертними програмами. Зараз, до речі, в липні місяці частина наших художників перебуває на пленері творчому, знову ж таки, в місті Кельце, присвяченому шістдесят п'ятій річниці і Дню міста святкування. А в червні це був ансамбль «З роси і з води», це були народні майстри з виставками. От, до речі, ми представили в Кельце вперше рогозоплетіння. І були наші дітки з творчої майстерні «Зоряна мрія».
Ви вже згадали про рогозаплетіння, зокрема, воно ввійшло в національний перелік елементів нематеріальної спадщини.
Розкажіть, наскільки важливо і важко поєднувати і відроджувати ці традиції?
Ну, м, е, не важко абсолютно поєднувати, е, не важко відроджувати. Найголовніше те, що е, от саме е, матеріальна культурна спадщина, е, саме ось такі напрямки мистецькі е, входять до креативних індустрій, розвиток яких зараз відбувається досить стрімко. І я вам скажу, що це своєрідна фішка, е, яка є у нас в територіальній громаді. І це м, мистецтво, яке бере свій початок в давні е, віки, в давні е, часи. І е, ось ця історія переплітається з сьогоденням. Ну, не дарма кажуть, що без минулого немає майбутнього. І от саме сьогодні ми працюємо е, над тим, щоб ось те минуло, об- минуле обов'язково стало майбутнім наших нащадків, наших дітей. Адже рогозоплетіння, ну, якщо подивитися на, на те, то в ужитковому побуті от, е, це були і м, кошики, і е, м, оплетіння глечиків, і взуття, і е, тарілки, і, ну, ба- багато цікавих речей, е, от, е, саме робилося з рогози. От, і, до речі, саме в Щітках, в Писарівці, ось де, де це було, біля водойм її була е, нескінченна кількість, і можна було спокійно з природнім ресурсом працювати, от, і мати для нормального ужитку от, е, саме е, такі речі. І сьогодні, коли е, це вже витвори мистецтва, от, які поїхали до міста Кельці і просто вражали от, наших побратимів поляків, от, е, тим, що от саме, саме ось такі можуть бути і картини, і скульптури, і одяг, і речі, і м, е, предмети побуту, ну все. Ну, тому я вважаю, що от в травні місяці це дійсно був прорив, Міністерство культури зареєструвало, от, і ми тепер пишаємося тим, що у нас є ось такий, скажімо, здобуток і наш своєрідний рекорд. І маємо надію, що як відбудеться перемога, яку ми всі так довго чекаємо, ми влаштуємо великий фестиваль. Я впевнений, що навіть міжнародного рівня, от саме з рого-, з рогозоплетіння, от в селах Щітки, Писарівка, і це стане от, ну, своєрідним таким, е, м, осередком, е, е, раз в рік, можливо, раз на два роки збору великої кількості людей, обміну досвідом, творчі воркшопи, от, просто виставки, просто туристи, ну і, звісно ж, розвиток нашої громади.
Поляки активно купували вироби на виставці? Чи вони просто так зацікавились, дивилися, проте не купували? Що взагалі говорили митці, які поїхали туди?
Е, Взагалі приємно були вражені, е, тому що В них, в, в, в їхньому побуті є плетіння з дерева. От, це також свій напрямок. А що стосується купувати на сувеніри, то досить активно. Це цікаво.
Це приємно, що...
От, це, так, так, так. Це наш український екологічно чистий продукт.
Розкажіть про стратегію розвитку культури Вінницької територіальної громади до двадцять п'ятого року. Розуміємо, що зараз є війна і багато етапів вони на... стали на заморозку, але зрештою в якому напрямку рухаємось?
Ну, по-перше, як я вже говорив в цій студії колись, що е, отримати стратегію, свого роду дороговказ е, для культури в роки війни, е, це був досить е, ризикований, але впевнений і обдуманий е, крок. Е, тому що, як я вже казав, війна закінчиться. Закінчиться обов'язково нашою перемогою. І ми маємо далі жити. Ми маємо по собі лишити майбутнє, і майбутнє в культурі так само. І ось до двадцять п'ятого року ми маємо ось такий документ. Ви знаєте, я не скажу, що е, за різних причин десь він е, зупиняється, можливо, не так швидко рухається. От. Але ось, наприклад, якщо взяти плани на дві тисячі двадцять третій рік, от, це дизайн-концепція вежі Артинов. От, тобто ми сьогодні за допомогою е, грантових коштів, за допомогою колег, за допомогою Гьоте-інституту і проєкту ю фор Culture, от, е, з якими ми написали цю стратегію, і е, вона була прийнята депутатами в грудні місяці дві тисячі двадцять другого року на сесії міської ради, ми покажемо вінничанам, якою могла би бути вежа е, Артинова. Тому е, я вважаю, що нехай це кропіткий процес, нехай затяжний процес, але ми е, будемо мати уже якусь концепцію, яку потім будемо обговорювати от, на різних зустрічах, на різних диску, дискусійних групах, май, е, майстер-класах, ну, на, на чому завгодно, але у нас уже буде певний готовий продукт. Це що стосується, от, наприклад, роботи стратегії в двадцять третьому році. Концепція розвитку Центрального парку імені Леонтовича. Зараз розпочалась кропітка робота, знову ж таки, за кошти Євросоюзу, за грантові кошти по розробці концепції, яким може бути, яким має бути е, парк культури і відпочинку в нашій сучасній європейській Вінниці. От. Ми наразі знаходимося на початковій стадії. От. Знову ж таки, буде багато зустрічей, буде багато е, роботи, будуть залучені різні експерти і е, з України, і з Європи, і ми будемо саме напрацьовувати ось цю концепцію, яку також потім обговоримо з вінничанами. От, і при можливості, тобто маючи ось таких два вагомих документи, два вагомих напрямки, от, при можливості ми їх будемо реалізовувати. Звісно ж, коли закінчиться війна і буде така можливість і матеріальна, фінансова, і моральна в першу чергу.
Важливо розуміти уточнення, що нині, якщо говорити про реставрацію якихось культурних об'єктів, ми в більшій мірі поляг... беремо початок на грантові якісь проекти, правильно? Це ж не фінансування з бюджету, чи зрештою бюджет може виділити якусь суму для реставрації якихось культурних об'єктів?
Дивіться, на сьогоднішній день ми говоримо суто про грантові кошти. З бюджету на те, що я щойно перелічив, і, до речі, багато заходів двадцять третього року будуть проходити за грантові кошти. Тому що згідно п'ятсот дев'яностої постанови, от, коштів на культуру от, не виділяється. Лише тільки захищені статті витрат, те, що ми е, всі розуміємо, заробітні пла-, розуміємо заробітні плати працівників закладів культури, соціальна підтримка, соціальні пакети, соціальні гарантії, все. Що стосується мистецького життя, яке відбувається протягом цих півтора року, що йде війна, це все відбувається абсолютно на добровільних засадах. За допомогою волонтерів ми підтримуємо ініціативу громадських організацій в дуже багатьох випадках, які до нас звертаються. Підтримуємо тим, чим, в принципі, маємо. Це в більшості ресурс, який є, матеріальний ресурс, який є в закладах культури нашого міста. От. Що стосується організації заходів, ну, вони практично не проходять, ну, не на часі, скажімо так, іде війна, от, і гинуть люди. Ми маємо це розуміти, і події останніх днів так само це підкреслюють, от, що рашисти не зупиняються ні перед чим, так як це було і рік назад. Тому все, що відбувається, всі воркшопи, всі зустрічі, всі напрацювання експертів, всі дослідження, все це відбувається за рахунок грантових коштів, які були залучені от, під час отримання гранту на написання стратегії, і після її затвердження були отримані кошти для її реалізації. Вони були розподілені на двадцять третій, двадцять четвертий рік, от, повністю. І саме от фінансування йде за рахунок грантів. Жодної копійки з бюджету.
Це, це і хотіли почути, адже в глядачів можуть виникати певні питання. Знаємо, що в нас є багато експертів різного профілю, які от запитують, звідки фінансування і де беруться кошти. Зокрема, ви вже згадали, що зараз заходи культурні не на часі. Проте, чи є в планах на друге півріччя, на двадцять третій рік проведення якихось заходів, які можуть розвантажити хоч трішки вінничан та гостей міста?
Як я вам вже сказав, заходи постійно відбуваються. Нехай не такі масштабні, як звикли вінничани, от, наприклад, там День Європи, День міста чи День Незалежності, але все одно локально ми заходи проводимо. Чи то на базі наших закладів культури, чи то десь на відкритому повітрі, на відкритих майданчиках, так як всі до цього звикли. Абсолютно рівно, ну от як фестиваль Тараса Сича. От, і всі звикли до того, що парк культури і відпочинку є десь якоюсь мекою проведення заходів. От, потім Вишенське озеро, так само відкритий простір, от, для самовираження, для відпочинку. Е, я думаю, що такі заходи будуть. Нехай невеличкі будуть, тому що е, передує День Незалежності України. Це свято, я думаю, що воно в серці і в душі в кожного з нас, тим більше зараз. От. Потім в вересні місяці день народження нашого рідного міста. Нехай трішечки, але нашу рідну Вінницю потрібно привітати. І я думаю, що самі вінничани будуть до цього долучатися. А якщо ми ще робимо, зробимо це разом всі, от, і ще зможемо щось надонатити на потреби Зе Се У чи вимушено переміщених осіб, або допомогти просто комусь, от, за рахунок того чи іншого заходу, то це ж взагалі буде дуже-дуже добре. От, тому що культура, мистецтво... Е- Знаєте, не пам'ятаю, хто сказав, що Україна була, є і буде. Так само культура і мистецтво було, є і буде. От. І ми будемо докладати до цього всіх зусиль. Я не можу конкретизувати до кінця двадцять третього року, що у нас будуть ось саме такі заходи. План роботи визначений. Е, умови, в яких ми сьогодні проводимо заходи, ви бачите самі, не потрібно про них розповідати. Обов'язково щось буде, культура працює. Е, все, що ми зможемо зробити, ми обов'язково зробимо. І все, що заплановано, будемо виконувати у всіх напрямках своєї діяльності, що стосується галузі культури територіальної громади.
Я дякую вам, що тримаєте культурний фронт, що несете цю культуру в маси і що вінничани мають змогу долучатися, навіть якщо це невеликі заходи, але долучатися, розвантажуватися хоч трішки і розповідати про це іншим. Дякую, що завітали до нас в студію.
Дякую вам.
Максим Філанчук, директор Департаменту культури Вінницької міської ради, був з нами в гостях.